Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з навчання елементів грамоти. Тема заняття – звуковий аналіз слів, наголошений звук, ділення слів на склади і буква Ч, звук Ч. Але спершу привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Дітки, погляньте, до нас знову завітав Незнайко. Він з нами хоче вивчити наступну букву і звук. Тож будемо разом вчити. І привітайте Незнайка. Буква Ч. Звук Ч. Це приголосний і позначається на письмі рисочкою. Погляньте на цю картинку і скажіть, в яких предметах є буква Ч і звук Ч. Чемодан, чайка, чебурашка, чиполіно, часи, черв'як, черешня, чорника, черепаха, чай. Перед вами складова таблиця. Давайте спробуємо її прочитати. Іч, іч, ач, оч, уч, чи, чі, ча, чо, чу. Молодці. Слідуюче, пограємо в гру «Не помилюсь». Піч, річ, ніч, меч. Чашка, чисто, читав. Бочка, дочка, квочка. Назвіть, пред, назвіть предмет і поділіть слово на склади. Черепаха, вірно, скільки складів в цьому слові? Чотири. А на який звук падає наголос? На А, черепаха. Дітки, знайдіть пару. Вам вниз, внизу, знизу звуковий аналіз слів. Підберіть під, цю, під цей звуковий аналіз предмети.
А я вам трішки допоможу. Давайте запам'ятаємо скоромовку. Черепашці з черепашенятами важко змагатися з жабенятами. Повторіть. Черепашці з черепашенятами важко змагатися з жабенятами. Малята, я пропоную вам вивчити цю скоромовку. А тепер, дітки, повторіть чистомовку. Ча-ча-ча, граємо в м'яча. Чу-чу-чу, я й тебе навчу. Ач, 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 передали тобі м'яч. Ич, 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 бігай, не стовбич. Повтора... Повторіть за мною цю скоромов... чистомовку. А зараз, дітки, пограємо в гру «Додай слово». Я буду починати з речення, а ви закінчіть. Чу-чу-чу, калачі, печу. Че-че-че, добре піч, пече. Ча-ча-ча, дай скоріше. Калача. Чи-чи-чи, їж, будь ласка, калачі. Чи-чи-чи, ти на мене не кричи. Ач, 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 ой смачний калач. Молодці. Дітки, визначте місце букви Ч. Де вона знаходиться тут на картинках? На початку, всередині чи в кінці? Чай. На початку. Річка. Всередині. Меч. В кінці. А тепер, малята, впізнайте звук. Суниць. Полуниця. Є тут звук чи? Нема. Черешня. Є на початку. Червоні червоні личка у черешні і сунички. Малята, слідуюче завдання – ділення слів на склади і наголос. Будьте уважні. Відгадайте загадку. То холодним, то гарячим, вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це може бути? Чайник, звісно. Давайте це слово поділимо на склади і поставимо наголос.
Наголос падає на перший звук А голосний чайник. І ділиться це слово на два склади чай-ник. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє. Хто це? Черепаха, звісно. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Чашка. А тепер давайте ці два слова поділимо на склади і поставимо наголос. В слові черепаха чотири склади. І наголос падає на третій голосний звук А – черепаха. Слово чашка. Два склади і наголос падає на перший звук А. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягодки смачненькі. Відгадайте, малята, що це за ягідки? Це черешня смачна. Стріли випустив у небо, сам захований в землі. Знає, всім на зиму треба його зубчики малі. Це часник. Давайте в цих словах черешня і часник поділимо слова на склади і поставимо наголос. Черешня ділиться на три склади і наголос падає на другий звук Е в другому складі. Черешня. В слові часник скільки складів? Два. А на який звук падає наголос? Часник на звук И. Ноги довгі, мов жердини, чваньковата ця пташина, нові чоботи убрала, по болоту почвалала. Що це за птаха? Чапля. Скільки складів в слові чапля? Два. На який звук падає наголос?
На А. Перший звук голосний. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, будь ласка, що цікавого ви почули на занятті? Які завдання вам були важкими, а які легкими? І хто приходив до нас на заняття? Незнайко, вірно, скажіть, який звук і букву ми сьогодні вивчили? Що ж, ви були молодці, дякую вам за роботу, до зустрічі!